Всім привіт! Сьогодні в нас гра Fluffy Fall. Погнали! В цій грі трохи давніше обновлення вийшло. Тут трошки поміняли монетки, лазери і ще додали нові штучки. Вон, наприклад, такі всякі крутяшки. Таких не було колись. Оп. 30 чи 20, я не бачу. Оп! Лазери зараз більш такі лазерні. 50? Воу, такі всякі стрілочки неонові. Це все нове обновлення. Ух. А, 75! Ой! З вами був UA-ReGuLaR. Підписуйтесь. Всім пока!